Вітаю всіх глядачів тревел-шоу «Мандрівки Україною». Я Марія Польова, і я обожнюю подорожувати Україною та збирати для вас врожай цікавинок. Перша бізнес-цікавинка на сьогодні про вирощування в Україні екзотичних культур. На це аграрії штовхають кліматичні умови, що складаються останніми роками. Серед таких культур – амарант. Не останнім фактором у підвищенні цікавості до амаранту є споживчий попит на весь комплекс продукції на внутрішньому ринку, який щороку зростає щонайменше на п'ятдесят відсотків. Стабільність світового попиту теж сприяє, адже у світі амарант офіційно віднесено до категорії суперфудів, які забезпечують високоякісний протеїн без глютену. Побажаємо українським аграріям-новаторам гарних врожаїв! Наступна цікавинка вражає уяву своєю первозданною красою. Бузький Гард – це національний природний парк, який охоплює каньйони та долини річок Південний Буг й Мертвовод. Територія парку площею понад шість тисяч гектарів та протяжністю п'ятдесят вісім кілометрів має неповторний ландшафт. Особлива екосистема парку зберегла десятки рідкісних видів рослин і тварин. Особливу популярність природний парк має серед фотолюбителів, скелелазів та туристів, які люблять життя у наметі з видом на фантастичні красоти. Бажаю всім вам відвідати це унікальне місце. Наразі це всі цікавинки. Чекайте на наступний випуск тревел-шоу «Мандрівки Україною». Нехай щастить!